Добрий день, я е, читачка бібліотеки дванадцять Шибаєва Вікторія. Нещодавно я прочитала роман Елеонор Портер «Полліанна». Ця дівчина оптимістка і може нас е, багато чого навчити. Наприклад, оптимізму і цінувати все, що ми маємо. Е, Дівчина в одинадцять років осталася сиротою. Но до цього в неї мати попала, ну, померла. І вона осталася з батьком. А в неї ще були брати, ну вони теж померли. Ну, тоді вона осталася тільки з батьком. І коли їй з жіночої допомоги прислали не цю ляльку, яку вона хотіла, бажала, щоб їй, її прислали, а ми, милиці, то вона не зраділа цьому і не розуміла. А татко їй пояснив, що радій тому, що ці млинці тобі не потрібні в користуванні. І дівчина почала щось розуміти. І коли дівчина осталася сиротою без батька, то прислали лист до тітоньки Полі. І, дів... і жінка, коли приїхала до... Ну, дівчина, коли приїхала до тітоньки Полі, жінка не зраділа дитині, а приймала дівчину за обов'язок. І коли так було, то вона поселила дівчину на горище. І е, вона подружилася з одним дядьком, який був не, не радів, він був такий серйозний. А вона навчила його теж цій грі. Вона навчила всіх селян, ну, всіх жителів містечка цій грі. І питалась навчити всіх їй, щоб вони раділи. І коли дівчина попала в автокатастрофу, то в неї відказали ноги. І люди приходили до цієї дівчини, щоб знайти їй привід для радості, тому що вона вже пала духом і не знала, що їй зробити, щоб радіти. А люди приходили і, ну, питались розвеселити своїми навичками. А прийшов ті дядько і сказав, що він усиновить хлопчика, котрий був її другом. І вона раділа цьому і знайшла привід для радості. Ну, а тітонька Полі не зрозуміла цієї гри. Вона і не знала про неї. І вона узналася одна із последніх про цю гру. І я, я рекомендую вам прочитати цей роман. Він дуже захоплюючий і дуже веселий. Там багато чого є веселого і може бути десь сумного, но все одно дівчина нас вчить оптимізму. І будьте завжди веселі.